Чи ти в лузі не калина, Україно? Чи не твій то голос лине солов'їно? Калина, ти на плахтах материнських, калина, ти на рушниках сестринських. Мости ти стелиш калинові, цвітеш у калиновім дивослові. Там, де криниці й води чисті, твої молитви шепче листя.
Я вишита колоссям і калиною, і вигойдана співом солов'я. Зовуся веселково Україною, благословенна батьківська земля. Я рада від душі вас всіх вітати, хай щастя вам врожається без меж. Світ мудрості учіться пізнавати, трудитися, відпочивати теж. Якої б не сягнули ви вершини, не рвіть плодів, ламаючи гілля. І пам'ятайте, для людини найвища вись – колосяна земля.
Квіти й трави тихо моляться уклін. Щаслива будь!
Калино, Україно!